Сьогодні у випуску з Вінниччини до Авдіївки вирушив вантаж із гуманітарною допомогою. Верифікація субсидіантів та монетизація субсидійної кампанії, яких ще новацій очікувати від соціальних служб. Вінниччину розглядають як одну з областей для участі у пілотному проєкті реформування дорожньої галузі. Сучасний та енергоощадний. У Вінниці завершують ремонт садочка «Теремок» по вулиці Космонавтів. Четвер, 2 лютого на часі ТНВ. Вітаю вас. Надзвичайно складною та напруженою залишається ситуація в Авдіївці. Терористи продовжують обстріл міста. За словами начальника головного управління Нацполіції Донецької області В'ячеслава Аброськіна, тільки за останню добу 52 будівлі міста частково або повністю зруйновані. Вінниччина формує гуманітарні вантажі. Один із них у другій половині дня вирушив до Авдіївки. З обласного кошторису на закупівлю найнеобхіднішого, зокрема будматеріалів, одягу, пального, виділили 350 тисяч гривень. До акції зі збору гуманітарки долучаються і вінничани. Тему продовжить Вікторія Сандуляк.
Поруч із комп'ютером і мишкою пулі та гільзи. Втім, для цієї дівчини це не предмет декору, а частина нелегких спогадів. Тетяна Гордієва, наша колега, випусковий телерадіокомпанії «Вінтера». Майже 2 роки тому, будучи студенткою четвертого курсу Донецького національного університету, змушена була переїхати з Авдіївки до Вінниці. Тут здобула ступінь магістра, знайшла місце роботи. Переїхала разом із старшою сестрою. Батьки залишились там, у містечку, з яким їх пов'язує чимало спогадів.
Колоритный, да, ну, провулок Гонта. Стали привыкать потихоньку. Ну, поначалу, конечно, было немного тяжело, но свыкнуться вообще с новой обстановкой полностью. Свои трудности с жильем, то есть, ну, были разные нюансы. Ну, в общем, было приятно, что здесь не нашли никакой грубости, <laughs> слава богу.
Раніше Таня могла годинами розмовляти з мамою телефоном. Нині, через непросту ситуацію в Авдіївці, на зв'язок вдається вийти вкрай рідко.
Самые страшные пару дней вот были буквально накануне, вчера, позавчера. Вчера утром мама смогла дозвониться, была очень плохая связь. И, ну, она просто успела сказать: «Мы живы», ну и все. Я не могу полагаться на слова матери, мама всегда говорит, что у нас все хорошо. То есть, ну, даже были очень-очень тяжелые обстрелы, у них всегда все хорошо.
Нині в Авдіївці над забезпеченням життєдіяльності міста працюють всі силові структури. В кожній області оголошено збір допомоги для мирних жителів. У четвер з Вінниччини вирушив перший гумвантаж. Везуть теплий одяг, будівельні матеріали, спальні комплекти, пальне, ліки, провізію.
Залучили фінансовий ресурс з обласного бюджету, це 350 тисяч. Но це ніщо, крім того, що було зібрано населенням.
До акції зі збору найнеобхіднішого долучився і Вінницький бізнес-клуб, учасники якого перерахували 10 тисяч гривень. Не пасли задніх і райони. З кожного містечка прибула автівка, завантажена продуктами, листами та побажаннями.
Там збирали діти, і взрослі, і всеньке місто Калинівка збирала. Там ще один такий бус є, але <laughs> такий дали бус, то ми стільки привезли. Ну, ще постараємося завтра ще привезти. Люди розуміють, що там твориться, і через то сочувствують їм і зносять.
Дуже тяжко сидіти в теплі вдома і чути, як там страждають всі наші люди. Нам треба єднатися, нам треба одне одному допомагати.
Зібрана допомога в одну вантажівку не помістилась, тож у п'ятницю з Вінниці вирушить ще одна. Таня вірить, що ситуація в Авдіївці стабілізується, і вже зовсім скоро вони з сестрою зустрінуться з батьками на малій батьківщині.
Мы уже привыкли к мысли, что мы домой ездим в гости. <laughs> Вот. А так, но они не готовы покинуть. То есть, ну, пока живем так, ждем, что будет дальше. Надеемся, что лучше, и надеемся, что скоро снова приеду домой.
Вікторія Сандуляк, Юлія Хоменко, Олександр Цихмістер, Олександр Базюк, телевізійні новини Вінниччини.
До Вінницького медичного клінічного центру прибув борт із 16 пораненими бійцями. 15 з них доставлені з Авдіївки, ще один боєць під Попасної. Усіх військових мінно-вибухові травми та осколкові поранення. Прогнози лікарів оптимістичні. Хлопці мають високі шанси на одужання, хоча на багатьох чекають операції. Докладніше про стан захисників у наступних випусках ТНВ. Стартувала деклараційна кампанія за 2016 рік. Вона триватиме до 1 травня поточного року. Всі центри обслуговування платників податків працюватимуть у подовженому режимі і по суботах. Фіскальна служба просить не переносити оформлення довідок на кінцевий термін, аби уникнути черг. Адже декларують свої статки більше 12 тисяч вінничан. При цьому триває процес призупинення підприємницької діяльності тих фізичних осіб, що знаходились на загальній системі оподаткування і не проводили ніяких комерційних операцій. Податківці від такого кроку ніякої небезпеки для наповнення бюджетів різних рівнів не вбачають і підтверджують свій оптимізм фактами.
Порівняли цифри з 2016 року січня до 20, на 25.01.17 року у нас сплата єдиного податку збільшилась на 18,7 мільйонів гривень. Тому побоювання, що бюджет буде втрачати кошти, абсолютно він не об'єктивний. Що ті суб'єкти підприємницької діяльності, які торгують на ринках, велика кількість, а це практично біля половини, сьогодні не зареєстрована.
А це, відповідно, завтра ті люди, які підуть на пенсію, які займаються діяльністю, вони ж повинні отримувати пенсію, відповідно, потрібно сплачувати в той період, коли ти проводиш певну діяльність, податки в бюджет.
2017-го на субсидії держава планує витратити понад 50 мільярдів гривень. І ще минулоріч Мінфін запустив масштабну кампанію верифікації. Під перевірку потрапили 25 мільйонів українців, переважно пенсіонери та субсидіанти, всі, хто отримав допомогу.
З різного типу реєстрів Мінфін отримує інформацію про покупців землі, нерухомості чи іншого майна і звіряє зі списком субсидіантів. Таким чином виявили понад 100 тисяч зловживань. Охочих змахлювати вистачає. Наш регіон теж має порушників.
За результатами верифікації за 2016 рік до державного бюджету повернуто 365,3 тисячі гривень і по 415 громадянам тимчасово призупинено виплату житлових субсидій для з'ясування всіх обставин.
Тож нагадують, що може стати на заваді отримання субсидії.
Спеціальними інспекторами, які були причиною відмови від призначення субсидії може бути одноразова покупка, яка була здійснена <clears throat> одним з членів сім'ї заявника, який звертається за призначенням субсидії за 12 місяців перед зверненням на 50 тисяч. Також може бути припинення субсидії, якщо людина свідомо подала недостовірні дані про вид доходу, не суми, а види. І якщо коли здійснюється перевірка про доходи і виясняється, що людина скрила цей дохід, субсидія припиняється, <clears throat> робиться перерахунок субсидій.
Без допомоги також можуть залишитися українці, чий дохід торік істотно зріс. З минулого року, якщо працездатний член сім'ї офіційно не працює, при розрахунку субсидій будуть враховувати його дохід у розмірі двох прожиткових мінімумів, а не як раніше одного. Фактично, субсидія безробітному призначена на тому ж рівні, що і субсидія для українця з мінімальною зарплатою.
Таким людям краще дійсно працювати або перебувати в центрі зайнятості і отримувати якусь там допомогу. Тому що якщо ні одного взагалі немає якогось доходу в людини, 0 копійок, то в таких випадках ми беремо 3200, 2 прожиткових мінімум за кожний місяць.
Ще однією топ-новиною стало те, що цьогоріч Кабмін планує розробити концепцію монетизації субсидій. Іншими словами, знижку від держави тепер виплачуватимуть грошима. Таким чином, вважають чиновники, з'явиться стимул для економії. Чим менше грошей витратили на комуналку, тим більше залишилось, так би мовити, на руках. Вінничани дають свою оцінку можливим новаціям.
Ну, логічно, якщо людям дають кошти, то вони зекономлять ці кошти. Якщо субсидії однаково просто там перераховують, щось там перекидають, ну то Ну, я просто не чула, перший раз від вас чую, але думаю, що це розумна думка і правильна.
Лучше, щоб нараховували.
Люди будуть самі заощаджувати кошти.
Наразі лише обговорюють можливі схеми запровадження монетизації. Перша – перераховувати кошти теплокомуненерго, які будуть компенсувати субсидії. Друга – видати гроші безпосередньо споживачам. При цьому друга модель також має кілька варіантів. На картки можуть перераховувати всю допомогу і українці зможуть витрачати і на свій розсуд. Або ж повертатимуть тільки зекономлені гривні, якщо субсидіант використовував менше ресурсів. Втім, усе це лише в планах. Ельвіра Бондаренко, Вадим Демець, ТНВ.
У рамках робочого візиту на Вінниччину очільник ПАТ ДАК «Автомобільні дороги України» Артем Гриненко перевірив стан виконання робіт із зимово-експлуатаційного утримання автошляхів. Компанія розглядає наш регіон як одну з областей для участі у пілотному проєкті реформування галузі.
Визначити готовність дорожніх підприємств до нових вимог і викликів сьогодення керівництво компанії «Автомобільні дороги України» має намір перезавантажити діяльність облавтодорів та їхніх філій, тобто ознайомитися з активами підприємств і зрозуміти, над чим потрібно працювати. Вінниччина – це вже третій регіон, який цьогоріч під пильним моніторингом.
Побували і на поганих філіях, подивилися на те майно, яке вже не підлягає використанню, яке підлягає списанню. Подивилися і сильні філії. Зараз от ми знаходимося в ДЕО, яке є потужним.
У Калинівській дорожньо-експлуатаційній дільниці сани до зими підготували ще влітку. Автогрейдери, піскорозкидувачі і трактори з відвалами на постійному чергуванні. Найважчий період зі снігом та морозами проходять без форс-мажору, позаяк своєчасно встигли зробити запаси посипкового протиожеледного матеріалу.
Матеріалу достатньо. На залишках філії 114 тисяч тонн протиожеледного матеріалу, відсіву 6,5 тисяч і 625 тонн солі.
Справжнім проривом у роботі дорожники називають увагу до галузі з боку урядовців. З 1 січня 2017-го шляховикам підняли зарплату майже вдвічі. Цьогоріч вони також планують отримати потужний фінансовий інструмент для оновлення матеріально-рухомої бази автодорів, чимала кількість якої практично не піддається ремонту.
Нам передбачено в бюджеті 250 мільйонів на всю державу на закупівлю техніки, але прем'єр-міністр ще додав в цьому році нам ще 500 мільйонів додатково. Тобто взагалі в нас буде 750 мільйонів на рік. Перші 250 мільйонів ми хочемо розподілити по областях згідно з протяжністю державних доріг.
Вже з середини березня дорожні служби мають бути готовими до ремонтних робіт на автошляхах. Протягом поточного року планують збільшити відповідні обсяги. Окремо потрібно сформувати і укомплектувати дорожні бригади кваліфікованими працівниками. Служба автодоріг області виготовила проектно-кошторисну документацію на проведення середнього поточного ремонту 185 кілометрів пошкоджених місцевих автобанів. Пріоритет – траси міжнародного значення М-12 і М-21.
Перші плани – це продовжити роботи від Стрижівки до Калиновки, оцю ділянку. І по мірі виділення коштів ми зможемо безпроблемно приступати до інших ділянок.
З 2018 року в Україні запрацює дорожній фонд. Вінничани одним із перших зможуть оцінити наслідки реформаторських ініціатив. Не виключено, що область увійде до трійки пілотних регіонів, де впровадять дорожню децентралізацію, коли автошляхи разом з коштами на їхній ремонт та утримання передадуть на баланс місцевих громад. Олександр Василишин, Олександр Грошев, ТНВ.
Сучасний та енергоощадний у Вінниці завершують ремонт садочка «Теремок» по вулиці Космонавтів. Під час реконструкції утеплили фасад, замінили дах, оновили кімнати, закупили обладнання та інвентар. Міському бюджету це обійшлось у 28 мільйонів гривень. До садочка вже вишикувалась черга охочих віддати своє чадо. Докладніше у сюжеті.
Ще один зразковий садочок незабаром відкриють у Вінниці після масштабної реконструкції. Йдеться про дошкільний заклад номер 73 по вулиці Космонавтів. Раніше тут розміщувалась школа мистецтв «Вишенька». Після її переїзду педагогічний колектив затіяв ремонт, на який міська влада виділила 28 мільйонів гривень.
Торги ціною 17, майже 18 мільйонів. Тобто на 10 мільйонів дешевше. Така от у нас економія по цьому садику. Початок робіт був в липні місяці. Орієнтировочно закінчення цього об'єкта буде в липні цього року.
Наразі тут відремонтовано 5 груп, замінили систему опалення, поклали теплу підлогу та закупили інвентар. Вихователі ранньої групи не приховують задоволення від роботи в таких умовах. Кажуть, про такий сучасний садочок мріяв як колектив, так і батьки.
Дуже тепло, затишно, комфортно. Батькам дуже подобається, діткам подобається, все новеньке, ліжечка, ну все, рушнички, посуда, все. Дуже, дуже задоволені і батьки, і діти, і ми.
Як підрядники справляються з роботами, перевірив міський голова Сергій Моргунов. Усіх запевнив, що другу чергу ремонту завершать вчасно, кінцевий термін – липень 2017-го.
Крім того, було зроблено харчоблок і замінено пральня, замінено дах, зроблено утеплення. І ви бачите, що сьогодні вже частково діточки з тих 8 груп другої частини садочка, вони знаходяться тут, тому що ми вже почали проводити ремонтні роботи в тих 8 групах.
Батьки вже вишикувались у чергу до нового садочка. У кожну групу керівництво планує брати по 15 дітей. Загалом готові прийняти 150 малюків.
Відремонтували 5 груп, але поки що ми їх всіх не відкриваємо, тому що ми будемо ремонтувати діючу частину закладу, значить, тимчасово дітей переводити сюди у вільні приміщення, поки там буде ремонтуватися.
А відкрили поки що, з черги взяли тільки в одну групу дітей раннього віку.
У майбутньому також, якщо батьки та педколектив вирішать, то садочку «Теремок» дадуть іншу назву. В планах мерії цьогоріч відремонтувати або ж здати в експлуатацію ще три дошкільних заклади. Валерій Кузнєцов, Олександр Цехмістер, телевізійні новини Вінниччини.
І далі у випуску: в Україні завершилася реєстрація на пробне ЗНО. У Вінниці відбулася презентація книги філолога, публіциста та політика Павла Амітова «Підла війна». Упав віджався колектив телерадіокомпанії «Вінтера» прийняв естафету флешмобу 22 Push-Up Challenge на підтримку військових. В Україні завершилась реєстрація всіх охочих пройти пробне незалежне оцінювання якості освіти. Скласти пробні тести випускники зможуть лише з двох предметів. Як зазвичай, таке тестування платне. У Вінницькій області майже 7 тисяч осіб виявили бажання взяти участь у пробному ЗНО. Тож усі, хто зареєструвався, чекають на проходження іспитів 1 та 8 квітня.
Зовнішнє незалежне оцінювання якості освіти – це обов'язковий іспит для вступу у вищий навчальний заклад. Як і у попередні роки, вступники можуть скласти 4 предмети із 12 запропонованих. Тож, аби вдало пройти основну сесію ЗНО, багато випускників шкіл реєструються на пробні іспити, аби перевірити свої знання, дізнатись про складність тестів та подолати певний психологічний бар'єр.
В цьому році збільшення активності всіх тих, хто бажає зареєструватись. І на сьогоднішній день ми маємо непогану статистику. По Вінницькій області зареєстрованих майже 7 тисяч. Хтось обирав один предмет, хтось обирав два предмети. Ми можемо сказати, що майже 8,5 тисяч тестувань.
Саме ж пробне незалежне оцінювання якості освіти пройде 1 та 8 квітня. Традиційно найбільше школярів зареєструвались на складання іспиту з української мови та літератури. На другому та третьому місці, відповідно, математика та історія України.
Серед найбільш активних учасників пробного ЗНО, звичайно, місто Вінниця і деякі райони Вінницької області, які мають велику кількість випускників.
Також вже незабаром, а саме з 6 лютого, стартує реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. І вже саме ці результати будуть використовуватись для вступу до вищих навчальних закладів. Анна Соловйова, Владислав Смолій для ТНВ.
У Вінниці підбили підсумки конкурсу «Я і мій друг волонтер». Дітки готували тематичні малюнки, вироби та писали вірші. Мета заходу – стимулювати майбутнє покоління до добрих справ та творчого розвитку.
Конкурс «Я і мій друг-волонтер» організувала вінничанка Діана Мороз разом із однодумцями. До участі запросили вихованців усіх закладів, якими опікуються активісти: Староприлуцька та Іванівська спеціальні школи-інтернати, Вороновицький дитячий будинок, родинний дім.
Сьогодні відбувається
Конкурс три в одному, але весь він пов'язаний з тематикою «Я і мій друг волонтер». Значить, діти будуть представляти свої вірші, свої малюнки та свою композицію, яка б відображала відношення волонтерів до дітей і дітей до волонтерів.
У конкурсі взяли участь майже півсотні хлопців та дівчат. Тематичну роботу у техніці ляльки-мотанки представила й вихованка Староприлуцької школи-інтернату Тетяна Схабіцька. Для неї тема волонтерства близька, адже на собі відчула, що таке допомога.
Для мене волонтери – це є друзі, тому що вони допомагають, вони підтримують в біді, всьому вони можуть підтримати. Що треба, вони привезуть.
Підтримати дітей приїхав і співак із Старокостянтинова, один із наймолодших волонтерів в Україні Артем Харченко. Опинившись у складних життєвих обставинах, зрозумів, наскільки важлива допомога від людей.
На собі я відчув допомогу волонтерів, іменно морально, матеріально, коли мені зробили благодійний концерт в місті Хмельницькому майже десь 11 місяців тому. Там було дуже багато зірок навіть України, навіть були зірки українського рівня.
Незважаючи на хворобу, хлопець вже 2,5 роки є волонтером. Разом із представниками мистецької сотні «Гайдамаки» підтримує бойовий дух наших захисників.
Он постоянно выезжает с нами в военные госпитали, в части, которые находятся на мирной части Украины, на полигоны. Плюс в госпитали мы приезжаем постоянно. То есть он дает свой настрой, свои песни, он поднимает эмоциональный дух ребятам.
Представлені роботи підтвердили, що в країні зростає свідоме та творче покоління. Усі учасники конкурсу отримали подарунки. Серед найцінніших – плазми та швейні машинки. Ольга Солдатенко, Олександр Базюк, ТНВ.
Війна на сході України викликала активну реакцію мистецького середовища. Щороку бібліотеки поповнюються новою історичною літературою, яка розповідає про долі, факти та події новітньої України. Книга філолога, публіциста, політика Павла Амітова «Підла війна» теж знайде свого читача. Інна Галецька далі.
Письменник Павло Амітов народився та проживав у Донецькій області все своє життя. Коли розпочалась війна, був змушений покинути все та виїхати до столиці.
Я успел сбежать, ну, были такие обстоятельства, что мне позвонили, сказали, что завтра за мной придут, и я не стал завтрашнего дня ждать. Это был конец мая или начало июня 2014 года.
У період соціального загострення письменник свої твори місцевим виданням не пропонував.
Я просто живу в своем родном издательстве, как говорится, потому что я всю жизнь издавался только в Киеве, в Донецке я даже ни в какое издательство, даже где там знакомые, свои книги, я там даже не решался даже знакомым в руки отдать для набора.
Книга «Підла війна» розповідає про донеччанина, який після бойових дій на сході країни покинув рідні місця. Залишатися там для нього було небезпечно, адже він був патріотом власної держави.
Пишу только о событиях, в которых а. Сам принимал участие, б. Был свидетелем, в. В силу своего образования, специфики своего опыта, имею право судить, комментировать в той сфере, где я практически не ошибался.
Його книги присвячені в основному політиці, політичній арені нашої України і тому, що було у нас 25 років. І також тим подіям, які привели до того, що зараз відбувається на Сході.
Книгу «Підла війна», написану на основі реальних подій, літературознавці називають одним із розділів нової історії України. Інна Галецька, Валерій Черкашин, ТНВ.
Упав віджався. Колектив телерадіокомпанії «Вінтера» прийняв естафету флешмобу 22 Push-Up Challenge на підтримку військових від колег телеканалу «Віта». Своєрідну естафету віджимань передали колегам філії ПАТ НСТУ Житомирської та Хмельницької областей, а також журналістам Вінницького радіо «Місто над Бугом».
Ми приймаємо естафету 22 Push-Up Challenge на підтримку наших воїнів, а також зібрані нами кошти ми передаємо їм. Вихідну стійку прийняти.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Цю естафету ми передаємо нашим колегам, філіям Національної суспільної телерадіокомпанії України Житомирської та Хмельницької областей.
А також колегам радіо «Місто над Бугом».
Слава Україні!
Це вся інформація на сьогодні. Дякую, що залишаєтесь з нами. На все добре і лише приємних новин.
Одяг ведучої надано магазином «Краля». «Краля» завжди якісний жіночий та чоловічий одяг від кращих вітчизняних та закордонних виробників. Тут є усе, що потрібно для справжньої кралі та її кавалера.